Так, продолжение сборки двигателя Ява 354, старушка. Так, по картерам. По картерам тут все нормально. Кроме позавтулювали міста ось на рогатому валу і на промежуточному валу з однієї і з другої сторони. Вот. По центральній опорі тут все бомбейшн, в принципі. Бомбейшн. Колінвальчик все легенько крутнули, крутиться все легесенько. Як то кажуть, двома пальчиками крутнули. Тобто нічого не закусує. Вращається свободненько. Так, тут порядок. Ну і далі. Далее сборка сцепления. Сборка сцепления и поршневой группы.